Маємо зупинитися не перед чим, що створює загрозу державі. Це так, як сказала ця дівчинка з Маріуполя. До речі, якщо ви нас бачите, великий молодець. Респект. І е, в цих умовах е, хочу наголосити, що робота підривна, яка розповсюджує російські наративи, які підриває єдність українців, яке розколює українців. Наша церква з Томосом. А московська церква неблагодатна, бо Томоса вона позбавлена. І сразу же величезна кількість українців приєдналася. І я пам'ятаю, ніхто ні на кого не тиснув. Це було виявлення людей, що вони мріяли про церкву і отримали. І велика кількість з них була колишніх прихожан Московського патріархату. І е, тоді вже, звичайно, що це була велика радість, і тисяча е, парафій. Так кажеться, що тисяча це, а це величезна кількість людей, які добровільно приєдналися до цього.
Дуже ж багато.
Зараз немає нічого більш ціннішого, ніж єдність. Друзі, задля збереження країни ми маємо зберегти єдність, ми маємо забезпечити єдину православну церкву України. І ми маємо зробити все, всі, хто люблять Україну, мають об'єднатися в цій церкві, і це буде правильний вихід.